Доброго дня, ми з України. Ми знову у кроликів. Подивіться на цю радість. Ви подивіться на цих красотулечок. Сьогодні ми поговоримо, я покажу, як я глистогоню кроликів своїх дорослих. І що для цього треба. І також новий смаколик для кроликів. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось настав час глистогонити наших кроликів. Це не від кокцидіоза, це іменно від глистів, від ушного кліща. Я колю такий укол раз в рік. Якщо я бачу якісь показники до того, щоб кролика ще раз проглистогонить, це відсутній апетит, якісь негаразди з туалетом у нього і так далі. Тоді я глистогоню, можу проглистогонити ще раз. Але обично мені вистачає одного укола на весь час. Глистогоню я ось івермектин, івермін цей раз я взяла. Воно івермекол, івермектин, івермек, воно все одне й те саме, там составна частина івермектин. Названня тільки різні. Колю я обичним 2-грамовим шприцом 0,3 кубика. Це на дорослого кролика після 3 місяців. До 3 місяців я цей укол не роблю. Зараз у мене кролички всі під сосни. Кроленята вже дорослі, відкрили оченята, вони вже активно їдять. Хлопчики в мене зараз не гуляють, дівчата в мене не гуляють. І я в цей час я роблю їм укол. Коли я роблю укол мамочкам, кроленятам маленьким, я не даю ні байкокса, ні солікокса, нічого. Їм зараз буде поступати вакцина із молочком. Тому я не даю нічого, щоб не нарушати їм печіночку. Наш перчик, наш красунчик. Перчик у нас дуже гарний. Хлопчик такий має вагу, гарний. Подивіться, який кролик. Ось. Тихо, тихо, тихо. Ну чого ти злякався? Чого ти злякався? Дивись. Тебе хочу ж показати, який ти в мене гарний. Ось. Ось такий в мене гарний. Це мій перчик.
Це середня порода. Як би ви їх не годували, як би ви їх не закормлювали, більше, чим вони є, більше 4-5 кг вони не ростуть. Це не великі кролі, це середня порода. Для глистогонки я беру кролика, беру задню ножку і укольчик в попку, як то кажуть. Укольчик в ножку. Шкірочка в них, звісно, твердовата, але голочка справляється. От і все. Ось такий в мене перчик. А це мій баклажанчик. Подивіться на цього дядька. Ой, бо це ж дядько. Ось, це мій баклажанчик. Подивіться, який гарний. Він в мене дуже гарний хлопчик. Також ми будемо робити йому укольчик. А зараз я в случку пускати кроликів не буду. У мене мамочки вигодовують зараз кроленяток. І поки вони вигодовують, я можу їх проглистогонити. Так само беремо задню ножку і та де ж твоя ножка? О! Бо шкірочка в них плотна, пробити тяжковато, але можливо. Ось і все. Я завжди колю тільки в ножку. Підшкірно я не даю ніколи уколи. Хоч і пишуть, що треба підшкірно, але я не даю, тому що буває образовується пухір. І та вакцина, вона не розходиться, вона так і залишається у підшкірно гулькою. Поки вона розійдеться, це неізвісно, коли воно буде, і як вона подействує, теж невідомо. Оце мій баклажанчик. Я його буду виставляти на продаж і буду за нього просити 800 гривень за цього кролика. Ось такий. Він дуже гарний хлопчик. Діти в нього дуже гарні. Подивіться, яка в нього шуба. Мені кажеться, він навіть кращий, ніж перчик. Шуба в нього дійсно шикарна. Ось, подивіться. Перчик він по-особенному свої показники, але в цього шкіра світліша. Бачите, шубка в нього світліша. Моя кроличка з білим носиком. Ось вона також в мене гарна вже кроличка. Також її будемо глистогон. Тихо, тихо, ти чого? Ти чого злякалася?
О, беремо ножку, як завжди, і колю. Я колю одною голкою. Ось така в мене красавиця. Я не міняю голку, вони в мене всі, як то кажуть, родичі. Отак колем. Ось моя кроличка Марфочка. Це в мене експериментальна кроличка була. Вона гуляла із перчиком. Вона кроличка дуже гарна. Родила мені 7 штук. Подивіться, яка в неї шубка. Родила вона 7 штучок. Перчик у мене робочий. Кроленята дуже гарненькі. Зараз її також провакцинуємо. Ось і все. Ось така в мене кроличка. Вона видерла пух із себе дуже гарно. Моя кроличка Лялечка. Вона найбільша кролиця з усіх, які в мене є. Це куплена кроличка. Вона в мене тоді родила 10 штук. П'ятеро залишилось. Подивіться, яка вона гарна. Гляньте. Гляньте, яка кролиця. Кролиця дуже гарна. Безподобна. Я нею дуже задоволена, вона дуже гарно глядить. Не кусай мене, ти чого мене кусаєш? Глядить мене гарненько кроленяток. І також будемо вакцинувати зараз. Ой, задня ножичка. І вкололи. Ось і все. Вони трошки будуть незадоволені, але нічого. Зато я знаю, що в мене вушного кліща немає. В мене кролики чисті. І ніяких паразитів на шкірі. Глистогонка повинна бути хоча б раз в году. Бо все одно і сіно, і зерно, десь якась пташечка сіла, все одно десь щось може попасти. А так я знаю, що вони в мене проглистогоняні, чисті. Малишні я даю тільки від кокцидіоза. Ось такі. Це в мене кроличка з білим носиком. Отакі в неї вже кроленяточка, двоє біленьких. А ці поки що чорненькі. Ось, подивіться, подивіться. А так, ось так ми вміємо пригати.
Мама трошки перелякалася після укола, але нічого страшного, вони зараз поотходять. Отакі. Отакі наші живчики. Біжать до корму. Ви подивіться на це чудо, ви подивіться, це вже кроль буде, кроль. Я такого ще не бачила, щоб у такому возрасті уже питатися щось робити. Це нонсенс. Для мене це, звісно, я таке перший раз бачу. Подивіться, подивіться. От який з нього буде кроль. Сумасшедший. Якийсь акселерат. Гляньте. Воно ще не вспіло толком очі відкрити, а воно вже буде покривати. Це капець. Ви гляньте, що робить. І що це буде далі? Він же замучить мені всіх кроленят. Оце то самець. Оце то да. Це я ще такого не бачила. Ось наша кроличка Лялечка із своїми кроленятами. Вони також були чисто чорні і вже почали линять. Подивіться, як почали появлятися срібло на бочках. Подивіться, бачите, вилинюють. Бочочки вже в нас малюються. Дуже гарно, животики, бочки. Дуже гарні кроленята такі. Ну, дійсно толкові кроленята. Ось такі. Кроленята дуже гарненькі. Вон, бачите, як видно вже на лапки. О, отакі. Оце в мене такі кроленятка від нашої лялечки. Родилися вони в мене 21.11 числа. Ось такі. Бачите, як видно вже. Це із домика, із маточника. Це наша Марфушечка, дівчинка, і її кроленяточки. Ось вони. Я їм поклала фанерочку, щоб вони мали де сидіти. Ось такі. Вони маленькі, ще перелякані трохи, але нічого, вони день-два освояться і все буде добре. Всі сім штучок живенькі, здоровенькі, оченятка відкриті. Вони вже питаються їсти, пробували овсяночку вже. О, так що в нас все буде добре. Ось такі кроленятка.
Покажу, який смаколик я сьогодні принесла новий для кроликів. Горішки. Чищені горішки. Це темний горіх, він нікуди в мене не пригодний. Він всередині біленький, але ми його не їмо. І на базар я його також не можу взяти, бо ну, кому він треба. Я трошки даю горішків козі, свиням, курам, ну і трохи залишаю кроликам. Небагато, але по пару горішків я можу їм дати. Вони таке полюбляють. І як не є, тут вітаміни теж якісь є. І також шкірочки із мандарин. У мене дитина любить мандарини, банани. Ну, перед тим, як їсти, ви їх миєте, потім почистили і даєте. Немиті фрукти, овочі я не даю. Ось подивіться, як їдять. Зразу вибирають шкірочки, а потім горішки. Ось. Вони таке полюбляють. Ось подивіться, як доїдають горішки. Гляньте. Тікай, бо ти заважаєш. Ось. Виїдають усе, нічого не залишається. Ось такі справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!